Друзі, я вас вітаю, до вашої уваги Renault Espace 2015 року випуску. 1.6 дизель 160 кінських сил, автоматична коробка передач, пробігу 246 тисяч кілометрів. Весь в оригінальному окрасі, це у нас сама-сама максимальна комплектація Initiale Paris. Бачите, тут пише не Espace, а пише Initiale. Так, по кузову жодний елемент не фарбований, стан офігенський, парктроніки у нас в круг, передні, задні, бокові. Дисочки у них відрізняються в Initiale Paris. Initiale Paris це взагалі у них якби йде як якийсь Лоренцер в Мерседесі, типу тюнінг ательє. Колеса у нас 235, 55, 19, Full LED оптика, всюду шильдики Initiale, панорама, люк, повний заряд. Є система 4control, це не повний привід. Багато хто каже, що повний привід, там їздили на Рено на повному приводі. Ні. Це передній привід, але задня підвіска у нас підрулюється. Задні колеса повертаються, є купа всяких режимів. В общем, так коротко пробіжусь, довго не буду томити, розповім по-бистрому по комплектації. Тут реально за цю машину я можу розповідати, напевно, з годину. Є тонування, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, підігріви, регулювання і датчики сліпих зон. Офігенний салон, офігенна шумоізоляція, подвійні вікна у нас мають бути. Зараз заведемо машинку, подивимось. Так, подвійний склопакет. Дивіться, бачите, вікна подвійні. Тобто його розбити не так просто, це раз, а друге, це і впливає на більш якісну шумоізоляцію. По матеріалам все топово, строчками прошито, все м'ягеньке, все гарне, тобто ви сидите реально в лакшері машині, скажімо так. Склопідіймачі, блокування замків і вікон задніх дверей. Далі погнали по сидінням. Електропривід на обох сидіннях, підголівники книжкою, вони ось так у нас тут складаються. І дуже удобно для пасажира, тому що голова не буде кататися, якщо засипаєш в дорозі. Є пам'ять. Є пам'ять у нас, є масажі обох сидінь, є у нас підігріви сидінь. І сидіння у нас ось так от висовується, типу як Рекаро. За масажі сказав, не сказав, масажі у нас на обох сидіннях є. Так, далі. У нас електроляда. До речі, підігріви керма чогось дуже рідко взагалі ставляться на еспаси.
Є автопаркування, великий екран. По мультимедії тут можна дуже довго розповідати. Є режими руху, є регулюємо підвіска, тобто жорсткість можна виставляти, як кермо наскільки жорстким буде, і як буде крутитись у нас система 4Control. Все прошито строчкою, по матеріалам тут взагалі зауважень немає. Декоративні підсвіточки тут, під декоративні підсвітки стелі, панорама люк, активне гальмування, адаптивний круїз-контроль, Дистронік, електроручник. Коротше, тут такий фул, що ну, реально дуже надовго можна розповідати. Тому краще всього приїхати і пощупати цю машину. Величезні двері, заходиш як в автобус. Місця дуже багато. Є навіть підігрівчики на задніх диванів. Трьохзонний клімат-контроль. Ззаду підголівники, бачите, теж йдуть ось такі шторочки. З кнопочки складаються сидіння, тобто нажали кнопку, підголівник заїхав, зложились. Ось так от. І все можна, тут, в принципі, можна жити. Дивіться, скільки місця. Шторку забираєте, кидаєте в сторону. В принципі, все. Дуже цікава машинка. До речі, він йде без AdBlue. AdBlue тут немає. Тут йде кришечка зазвичай. Але це вже після 19-го року на двигунах 2.0, в 1.6 AdBlue ще не було. На жаль, сидіння потрібно, як в старих мерседесах, ставити вручну назад. Так. Немає, зломана ця, один крючочок хотів вцепити. Але крючки це там гривень 300-500, не більше вони коштують, це дрібниця. Так, загалом стан добрий. Звичайно, машина не нова, бо дуже останнім часом люди приходять і хочуть прям беушну машину, які 10 років, хочуть, щоб вони прям нові-нові були. В общем, стан 10 з 10, рідна фарба, рідний пробіг. Кого зацікавило, приїжджайте, забирайте топ-пропозиції. Любі діагностики, перевірки без питань. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.